11 серпня, неділя. Бог пам'ятає тебе і думає про тебе. Чи траплялося вам іноді думати, що Господь настільки забув вас, що якщо Він і дбає про вас, то лише в найзагальніших рисах? Тоді прочитайте це слово. Підніміть очі ваші на висоту небес і подивіться, хто створив їх, хто виводить воїнство їхнє рахунком, він усіх їх називає на ім'я, по безлічі могутності і великій силі у нього ніщо не вибуває, у нього на думці всі зірки, він називає їх по іменах, жодна не вислизає від його уваги і турботи. Тоді чому ви повинні думати, що він не має вас на увазі, що він не називає ваше ім'я і що ви уникли його уваги? Як же ти кажеш, шлях мій прихований від Господа, і діло моє забути у Бога мого? Він зцілює розбитих серцем і перев'язує рани їхні. Звідки ви знаєте? А тому, що він знає число зірок. Він називає всіх їх по іменах їхніх. Як він легко пам'ятає всі їхні імена, так само легко і точно він пам'ятає і ваше ім'я. Я не забуду тебе. Вірте йому, довіртеся йому, притулок твій Бог древній, і ти під м'язами вічними, благословить Його святе ім'я, благословіть. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.